При отриманні сигналу повітряної тривоги ми вибуваємо на позиції. Наша мета – це недопущення ураження критичної інфраструктури, яку ми охороняємо. Звати мене Максим, позивний мій Альварес. Я військовослужбовець Національної гвардії України, старший мобільно-вогневої групи. В наші завдання входить при отриманні сигналу повітряної тривоги ми оперативно вибуваємо на позицію та починаємо моніторити повітряний простір. Коли ціль вже виявлена, і тоді кулеметник відкриває вогонь по команді.
Мій позивний Лучеськ, я військовослужбовець Національної гвардії України. Останній раз, коли я заступав на, на кулеметника, ми вели вогонь по безпілотнику типу «Шахед сто тридцять шість, і це відбувалося вночі. Було, звичайно, дуже важко, але ми бачили ураження по цілі, як трасуючі кулі відбивалися від шахеду. Робота в нас, звичайно, дуже складна і відповідальна, і взагалі в цілому захист батьківщини та е, війна – це все дуже важко і страшно. Але ми не будемо відступати, ми не будемо здаватись і будемо продовжувати виконувати свою роботу.
Вдень набагато легше відслідкувати ціль, тому що ми її бачимо зразу. Але збиття йде не одразу. Ми визначаємо безпечну локацію для її збиття, аби вона не нанесла шкоди для цивільного населення або критичної інфраструктури.
Невід'ємною, звісно, роботою є робота водія, тому що і автомобіль має бути в справному технічному стані. Та і, в принципі, багато обов'язків є ще поза роботою водія. Це ми підсвічуємо вночі повітряні цілі при виявленні їх. Ну, дуже приємні автомобілі і зброя тепер новішого гатунку, новішого виробництва. Набагато спрощує всю роботу нашу і е, стараємось виконувати її так, як належно.
На мою думку, це не просто робота, це обов'язок захищати людей, батьків, сестер, сімей. Коли бачиш світло в оселях, ти бачиш, що це все не дарма, і ми зробили свою роботу.